Герої не вмирають. У Кропивницькому провели в останню путь трьох героїв-захисників – 36-річного молодшого сержанта Олександра Торгоня, який загинув на Херсонщині, та 21-річних сержанта Євгена Борисова і лейтенанта Костянтина Мица. Життя двох молодих командирів механізованого відділення та групи спецпризначення ворог обірвав на Донеччині. За загиблими відслужили панахиду та віддали усі військові почесті. Вічний спочинок воїни знайшли на алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища. Вічна пам'ять і слава героям! Створення нових робочих місць – одне із пріоритетних завдань для влади. На цьому під час апаратної наради наголосив керівник Кіровоградської ОВА. Зокрема, Андрій Райкович нагадав, що в області тимчасово осіли в межах 100 тисяч вимушених переселенців, які також мають право на працю та на заробіток. Ставку у питанні примноження робочих місць варто зробити в тому числі на релокації підприємств із міст, що під боєм. Окрім цього, Андрій Райкович закликав керівників громад до ще ефективнішого господарювання та економії, адже через війну бюджети усіх громад отримали значне додаткове навантаження на соціальну сферу. І хоча за результатами 8 місяців маємо більш як 100% виконання дохідної частини і справляємося з усіма соцвиплатами, в тому числі й ВПО, та розслаблятися не на часі, резюмував очільник Кіровоградщини. Особливо важливо зібратися при формуванні кошторисів територій на наступний рік.
Керівників територій прошу взяти під особистий контроль, максимально ефективно розробити бюджет наступного 2023 року. Від цього буде залежати наша з вами ефективна робота. Від цього буде залежати доля людей, які проживають на територіях громад, міст, населених пунктів області і України в цілому.
У Кропивницькому відкрили офіс Кіровоградської обласної організації політичної партії «Слуга народу». Офіс складається з двох кімнат для офіційних заходів. Тут депутати здійснюватимуть прийом виборців та консультуватимуть їх із соціально-господарських питань.
Це надання там матеріальної допомоги, да, на оздоровлення. Зараз трохи це відійшло на другий план, бо дуже багато зараз фінансів йде там на допомогу військовим, на допомогу переселенцям, але ж про своїх громадян треба теж не забувати, да, і постійно з ними працювати в цьому напрямку. Також є дуже багато запитань у наших місцевих людей Про проблеми там ЖКХ пов'язаних. Да, та ми ж все-таки обирались там по округах і там працюємо.
На постійній основі в офісі працюватиме юрист, секретаріат обласної організації партії та медіавідділ. Також діятимуть депутатські приймальні, де обранці за індивідуальним графіком проводитимуть зустрічі з виборцями. Крім того, в офісі планується влаштовувати партійні з'їзди депутатів різних рівнів. Лідер фракції «Слуга народу» в обласній раді Ігор Волков наголошує, поки не закінчиться війна, офіс працюватиме у волонтерському режимі. Відкрили його, щоб поліпшити співпрацю з волонтерською спільнотою та активніше допомагати військовим на фронті та переселенцям, а також спростити спілкування депутатів з виборцями. Мало того, це промовистий сигнал, що партійна робота не припиняється, навіть попри війну.
Ця подія, вона точно не для галочки і точно не для Києва, щоб поставити там комусь заслугу ці речі. Цей офіс, він як для багаточисельної кількості депутатів місцевих рад від «Слуги народу», цей офіс для партійців, а саме головне, цей офіс для наших виборців, які віддавали свої голоси, які довіряли і продовжують довіряти.
На першій нараді в новенькому офісі депутати проаналізували 200 днів роботи обласного осередку партії в умовах повномасштабної війни. Склавши руки, слуги народу не сиділи, а допомагали наближати перемогу над окупантами не тільки в ролі політиків, а й волонтерів. Зокрема, депутати забезпечили гуманітарною допомогою вимушених переселенців. Спільними зусиллями зібрали кошти та придбали автобуси і автівки українським військовим на передову, а також військову амуніцію, каски, бронежилети, генератори і тепловізори. Крім того, організували поставки питної води для мешканців Миколаєва та Харкова, де внаслідок обстрілів були пошкоджені комунікації. Плідна робота нардепами «Слуги народу» ведеться також і в стінах парламенту, де за останні півроку прийнято низку стратегічних для України законів та законопроєктів.
В першу чергу це закони, які стосуються сьогодні фронту. От нам наступному тижні, можливо, буде уже винесено в зал бюджет, і фактично половина цього бюджету – це оборонний бюджет, це пов'язаний з захистом країни. Тому в першу чергу це такі закони. Великою мірою, великим пріоритетом є закони євроінтеграційні.
Додам, офіс обласної організації «Слуги народу» знаходиться за адресою вулиця Тараса Карпи, 65. Прийом відвідувачів там відбуватиметься з понеділка по п'ятницю. Робочі години з 9 до 17:15.
Хилив додолу все на своєму шляху. Вихідними на Кіровоградщині пронісся буревій. Через шквальний вітер та грози одразу в кількох населених пунктах на проїжджу частину та узбіччя попадали дерева. Одне пошкодило автомобіль. На розчистку дерев'яних завалів надзвичайникам довелося виїжджати шість разів. В обласному гідрометцентрі повідомили, сильні пориви вітру до 15-20 метрів на секунду збережуться до вечора. У зв'язку з цим на території Кіровоградщини оголосили жовтий рівень метеонебезпеки.
Наша погода була в суботу, в неділю обумовлена уловлений циклон, який пов'язаний, знаходиться, вірніше, над районами Скандинавії. Він там уже дуже глибокий, дуже високий, він давно там стаціонірує. Тобто стоїть, з ним пов'язані <clears throat> холодні фронти з хвилями, які проходили територію області, не тільки нашої області, України.
Вакцинуються, щоб зупинити пандемію. Майже половина населення Кіровоградщини зробили принаймні одне щеплення проти COVID-19. У Кропивницькому цей показник ще вище та перевалив за 73%, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Зробити захисного заштрика всі охочі громадяни можуть у центрах масової вакцинації. Нині їх на території області три – у Знам'янці, Бобринці та Світловодську. Також в громадах на базі поліклінік відкриті 90 постійних кабінетів щеплень. Для вакцинації в наявності зараз є вакцини Pfizer, CoronaVac та Johnson Johnson.
На протязі серпня місяця область отримала 23 тисячі 400 тисяч доз вакцини Pfizer, а також 1 тисячу доз вакцини Johnson, плюс залишки, які були в області. І на сьогодні в області достатня кількість вакцини. Для того, щоб сьогодні зробити щеплення, якщо людина тимчасово перебуває на території нашої області, сьогодні навіть не потрібна декларація із сімейним лікарем.